Підірваний для зупинення російської колони міст через річку Трубіж вже сьогодні повноцінно функціонує, сполучаючи села Бобрик та Заворичі. Після деокупації Київщини та обстеження пошкоджень у червні дві тисячі двадцять другого року Департаментом регіонального розвитку Київської обласної військової адміністрації, а саме за підтримки голови Кравченка Руслана Андрійовича, його заступника Бойка Миколи Миколайовича та голови Київської обласної ради Добрянського Ярослава Вікторовича, було замовлено проєкт відбудови та оголошено тендер на проведення робіт. Відбудова почалася у вересні дві тисячі двадцять другого і тривала близько тринадцяти місяців. Було відновлено берегові опори, збудовано прогонові будови, влаштовано дорожнє полотно, встановлено перила і берегові конуси та облаштовано водовідвідні та очисні мережі. Відбудова мостів для громади має надзвичайне значення, адже шляхопровід, що сполучає села Світильню та Кулажинці, теж було підірвано. Тепер рух доводиться здійснювати через насипну дорогу, що значно ускладнює сполучення, особливо в негоду або темний час доби. Голова ОВА зазначив, що на Київщині триває відбудова ще шести мостів, а для чотирнадцяти розроблять проєкти. Ми сподіваємося, що згодом підірвані мости буде відбудовано, а з ними і всю Україну.